В ефірі «Підсумки тижня» і я їх ведучий Роман Єльчанінов. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Львівщина та Луганщина. Як прийшла зустріч луганчан у Бродах? Тема АТО. Про що говорили цього тижня учасники АТО з керівництвом району? Дітям на радість. Яке заняття цього разу провели екоосвітяни Північного Поділля для наймолодших мешканців міста? І знову ДТП, де цього тижня сталася аварія. Щоденні пожежі. Чому все частіше на Бродівщині палахкотить майно? Спортивні новини, у яких заходах беруть участь бродівчани. Усе це вже за мить. Залишайтесь на ТРК «Броди», щоб не пропустити головні події тижня. 10 серпня делегація з Луганщини побувала на Бродівській землі. Так, голова Бродівської районної ради Євген Швед, заступник голови районної ради Віра Підгрушна та працівники апарату районної ради радо зустрічали на теренах Бродівщини делегацію, яка з дружнім візитом прибула з Білокуракинського району Луганської області. Хлібом сіллю та українською піснею привітали гостей з Луганщини народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька». У свою чергу луганчани зробили нашому району презент і заспівали українську пісню як знак єдиної та неподільної України.
Своїми руками. Як символ єднання між Білокуракинським і Бродівським районом і українці, взагалі українці, що ми єдині. От. І українці, як ведеться так, що люблять спілкуватися за чарочкою, от Власне, така чарочка теж зроблена її донькою своїми руками. Те, що всередині, теж своїми руками зроблено з душею, так.
Також щедро вишуканими стравами та українськими смаколиками безкоштовно пригощали власники кафе-бару «Шалена шкварка» та «Старий млин». Приватні підприємці Бродів гостинно надали послуги безкоштовного проживання учасникам делегації в готелях міста. А завдяки цікавій та змістовній екскурсії директора Бродівського історико-краєзнавчого музею Василя Стрільчука історія нашої Брідщини, краю на межі Галичини та Волині, назавжди залишиться в серцях гостей із Луганщини. Голова Бродівської районної ради Євген Швед висловлює щиру подяку всім, хто долучився до гостинного прийому. Детальніше про прибуття луганської делегації на Бродівщину дивіться вже у наступних випусках Бродівського телебачення. Кабінети керівників району відкриті для чесного діалогу і порозуміння. Так висловив свою позицію голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик під час зустрічі керівництва району та міста, керівників структурних підрозділів райдержадміністрації та керівників територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади з демобілізованими учасниками АТО, які зібрались 10 серпня в сесійній залі Бродівської районної ради, щоб висловитись про свої проблеми і переживання. Зокрема, учасників АТО цікавили питання щодо можливості створення в районі реабілітаційного центру, працевлаштування, соціальної підтримки їх сімей, медичного забезпечення. Але найбільш гостро стояло питання надання земельних ділянок учасникам АТО. З цього приводу їм було надано компетентні роз'яснення начальником відділу Держгеокадастру у Бродівському районі Оксаною Строзюк та головою райдержадміністрації Орестом Цигиликом. Про перспективи виготовлення генерального плану міста Броди і, відповідно, прискорення вирішення питань надання земельних ділянок для індивідуального будівництва розповів учаснику АТО Бродівський міський голова Анатолій Белей.
В міську раду поступило більше 600 заяв, по-моєму, якщо точніше, то 660, яким би ми мали надати земельні ділянки. Ми зараз працюємо, знаходимо земельні ділянки в межах міста згідно старого генплану. Такі ділянки ми розробляємо на вулиці Цегельній Тарнавського, де буде розроблено 30 земельних ділянок, які будуть вам надані. Ми розробили детальний план території Руська Конюшківська, де на даний час ще є 9 земельних ділянок. Розробили детальний план вулиці Веста. На даний час там ще залишилося 3 земельні ділянки в Голушівці. І таким чином ми будемо вишуковувати всі земельні ділянки, які є в нас в місті, і будемо розробляти ці детальні плани.
В результаті досить емоційних перемовин з міською владою стосовно розподілу земельних ділянок все ж учасники АТО погодились зустрітись ще раз в ширшому колі і заслухати більш детальну інформацію про стан виготовлення генерального плану міста Броди від безпосереднього виконавця генерального директора Центру ринкових досліджень.
У середу 10 серпня екоосвітяни НПП «Північне Поділля» організували та провели екозаняття «Мальовнича природа» для малюків дитячого навчального закладу номер 1 міста Броди. Метою екологічно-освітнього заходу було сформувати в дітей уявлення про різноманітність рослинного світу нашого краю, навчити дітей володінню технікою виготовлення аплікацій в форматі 3D, виховати у них бережливе ставлення до природи рідного краю, почуття прекрасного в природі, бажання охороняти та примножувати її красу. Захід розпочався із розповіді про мальовничі місця НПП «Північне Поділля». Також під час проведення заходу вихованці садочку виготовляли аплікації в техніці 3D. Дошкільнятам були запропоновані замальовки квітів і метеликів, які діти розмальовували і виклеювали на аркуші паперу таким чином, щоб вони рухалися. Таке знання добре розвиває художній смак, уяву, малу моторику рук, старанність та акуратність. Діти були задоволені отриманим результатом своєї праці. На завершення заходу малюки отримали заохочувальні подарунки та інформаційні буклети. Радіо ФМ Галичина привітає Україну новим світовим рекордом. Так, з нагоди 25-річчя незалежності нашої держави найбільша західноукраїнська регіональна мережа ФМ Галичина має намір встановити рекорд України на найтриваліший радіомарафон двох ведучих у прямому ефірі. Зазначимо, що на сьогодні національний рекорд України становить 65 годин. Ведучі Файного радіо проведуть прямий ефір протягом 66 годин у режимі нон-стоп. Радіо ФМ Галичина також планує побити світовий рекорд двох радіоведучих у прямому ефірі, який тривав 60 годин. За встановленням рекорду спостерігатимуть мільйони слухачів та експерти Національного реєстру рекордів України, які після його завершення у прямому ефірі оголосять офіційний результат. Організатори рекорду запрошуватимуть на ефір відомих виконавців, друзів та партнерів радіомережі. Рекорд вже підтримали ряд відомих українських гуртів та виконавців. А ще під час встановлення рекорду буде вестись відеотрансляція зі студії. Відомі українські виконавці своєю присутністю долучаться до встановлення нового рекорду, а слухачі матимуть змогу щогодини підтримати ведучих і привітати Україну з Днем Незалежності у прямому ефірі. ФМ Галичина – найбільша західноукраїнська регіональна радіомережа, яка розпочала мовлення в ефірі наприкінці 2010 року. На сьогодні вона охоплює 15 частот. У Бродах радіоефір можна слухати на частоті FM Галичина 107,5 FM або в мережі інтернет. Радіомарафон стартує 21 серпня 2016 року о 6 годині ранку. Завершення 24 серпня опівночі. Рекорд буде присвячений 25-річчю незалежності України. Організатори запрошують приєднатися до цієї грандіозної події і стати частиною історії з нагоди ювілею нашої держави.
До 25-ї річниці незалежності України Радіо ФМ Галичина наважиться на неможливе. 66 годин в режимі нон-стоп у прямому ефірі, без сну і відпочинку. Двоє ведучих позмагаються за титул найвитривалішої радіостанції України. Старт о 6 ранку 21 серпня. Тримайте руку на пульсі встановлення рекорду. З Днем Незалежності, Україно!
Водночас і смішно, і грішно, але цього тижня у Бродах знову виникла дорожньо-транспортна пригода. Цього разу дорогу не поділили водії двох легкових автомобілів. ДТП сталося у четвер, 11 серпня, о пів на шосту вечора по вулиці Веселій, що у місті Броди. На щастя, потерпілих осіб немає. Цього тижня на Львівщині оштрафували дев'ятьох паліїв сухої рослинності і зафіксували 25 пожеж в екосистемах. Загалом упродовж останньої доби повідомлення про горіння сухостою та стерні надходили із семи районів Львівщини. Серед районів, де трапилось найбільше загорянь, на жаль, є і Бродівський, адже у нашому районі щодня сили РВ ГУ ДСНС ліквідовували пожежі. Так, у неділю 7 серпня о 20:54 рятувальники отримали повідомлення про пожежу на відкритій території в селі Берлин Бродівського району. Внаслідок пожежі вогнем знищено суху траву окремими осередками на площі 2000 квадратних метрів. До ліквідації пожежі долучилися рятувальники з міста Броди, які повністю знищили пожежу. Наступного дня, у понеділок, 8 серпня, до пожежної частини міста Броди надійшло повідомлення про пожежу копиці соломи на вулиці Бузовій. На момент прибуття рятувальників пожежа соломи поширилася на дерев'яний пліт і дерево, що росло поруч з копицею. Ще до приїзду пожежників долучилися до ліквідації горіння господар подвір'я та сусіди. На щастя, пожежу ліквідовано повністю. Упродовж тижня траплялись пожежі в екосистемах. Зокрема, 8 та 9 серпня у Лукашах та Шниреві було виявлено горіння сухої трави. Ці пожежі також ліквідували повністю. А вже 10 та 11 серпня поблизу сіл Конюшків, Язлівчик та Дідківці виявлено горіння торфу окремими осередками. Пожежа частково ліквідована силами РВ ГУ ДСНС. Цього тижня Броди та Золочів змагалися у тенісі. За повідомленням сайту Золочівнет, напередодні відкриття цьогорічної олімпіади у Бразилії тенісний клуб «Олімп» отримав запрошення від сусідів на літню першість Бродів. На турнір, що пройшов на базі відпочинкового комплексу «Злагода», прибуло 18 учасників. У цей час в Бродах в рамках відзначення другої річниці від дня заснування молодіжної громадської організації «Наше місто» на волейбольному майданчику на Валах у місті Броди відбувся фінал волейбольного турніру. Участь у змаганнях взяли чотири команди: «Єдність», «Покемони», «Наливайко», «Талісман». Перемогу здобула команда «Талісман». Нагородили грамотами і подарунками переможців та призерів змагань представник молодіжної громадської організації «Наше місто» Руслан Данилюк та завідувач сектору молоді та спорту Бродівської районної державної адміністрації Наталія Гудима. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, то маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті на межі територій та епох, який ви зараз бачите на своїх екранах. Тут завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району.
Дякую, що були з нами. Як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарного усім завершення вихідних та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. До зустрічі!